Не встигла розібрати попередню валізу, як вже збираю нову. Відчуття Нового року.
Ні. А в тебе є?
У мене теж нема. Ой-ой-ой! Спустя півтора роки я повернулася сюди. Просто неймовірне місце. Місто. Коротше, в свій вихідний вирішила повністю присвятити його прогулянкам по Вроцлаву і трошечки покажу вам. Сьогодні трошечки похмуро і, в принципі, кольори не такі, які б мені хотілося, але все одно це просто неймовірна краса. Я не знаю, це, мабуть, моє улюблене місце у Вроцлаві. Я декілька днів сиділа вдома, вже така засмучена, тому що в мене просто немає часу вийти прогулятися. А сьогодні, попри те, що холодно, попри те, що хмурно, тут прекрасно. Чесно кажучи, я взагалі не розумію польську, і я заходжу, в принципі, туди, куди мені хочеться. Пустять – класно, не пустять – вийду. Ходимо по такому принципу. Look of the day. Коротше, я об'єднаю і розпаковку новорічних подарунків, і влог в одне відео.
Так. Коротше, я прийшла в дуже класне місце, яке мені імпонує по кольорах, по сьогоднішньому моєму вайбу. Ну тут просто нуль людей, щоб попросити мене сфотографувати. Тупо печалька, я не знаю, тут навіть немає на що сперти телефона, щоб сфоткатись самій. Це тупо прикол. Я знайшла на що сперти телефона.
Dance with me.
Зараз покажу вам, що мені подарували на Новий рік. Почнемо з цієї коробочки. Я, в принципі, вибирала їх сама, тому я знаю, що тут всередині. Це такі Nike. Ну, правда, я їх вже носила. Далі перейдемо до пакетику з Зари. Вигулювала. Це коричневі джинси. Взагалі, я чисто взяла їх по приколу поміряти, того що ну, це не мій стиль, але під коричневі. А, блін, вони типу такі бургунді, кстати, я тільки замітила. Ладно, окей. Коротше, вирішила виходити з зони комфорту, а то сині джинси, синя кофта, в мене просто весь гардероб синій. І до цих коричневих джинс такий класний коричневий кардиганчик. І переходимо до самого крутого подарунку. Я поклала око на цей бренд ще в дві тисячі двадцять другому році, але так, чисто по зовнішньому вигляду я не вдавалась в деталі, просто мені е, подобався вигляд їхнього верхнього одягу. І вже в дві тисячі двадцять четвертому році е, я приїхала в Польщу, зайшла в цей магазин, ознайомилась з ціновою політикою і мені зробили такий подарунок на Новий рік. Я теж вже її один раз вигуляла, вона дуже крута. Це пуховик. Він дуже теплий, він дуже класний. Це така модель, яку я реально шукала. Щось схоже робить Nike, щось схоже робить Puma, але в тих брендів я не знайшла таку модель, яку б я хотіла, яку б я носила. Я, до речі, хотіла на дві тисячі двадцять п'ятий рік купити собі пуховик від Massimo Dutti, але так вийшло, що я просто вже не встигла, їх дуже швидко розібрали. І що не стається, те стається на краще. Реально, це просто мій дві тисячі двадцять четвертий рік. Тому go приміряти.
Його можна носити як поверх чогось, так і застібати. Так, і відразу покажу вам must-have, реально, які я знайшла. Того, що я як? Я поїхала за кордон, нікому нічого не сказавши, просто поставивши всіх перед фактом. А, і, в принципі, я нічого не брала з одягу. Я там взяла одну пару штанів, дві кофти і, ну, і, звичайно, догляд за обличчям. І догляд за шкірою голови, догляд за волоссям я мусила шукати тут в перший же день. Так, показую. Купила від Petal Fresh шампунь такий і пілінг. В принципі, в парі разом вони працюють досить класно, але пізніше трошечки я знайшла класніший шампунь. Ось цей. Він реально топ. Голова не першої свіжості. Коротше, попробувала я цю маску для волосся з Тіктока, нашумівшу. Що я можу сказати? Типу, дія, в принципі, нормальна, але запах просто жахливий. Я більш за все, що буду знімати окреме відео для Тіктоку, але покажу, що тут. Також е, нашумівший гель для душу і такий самий лосьйон. Реально, запах топ. Тримається на тілі, е, в парі працюють просто класно, за свою цінову політику просто шикарно.
Rock you till the break of day. Dance with me. Dance, dance, me, me, I, I,
А ще я хотіла вам дуже подякувати за підтримку. Я отримала нереальний фідбек в Директ. Я побачила п'ять вподобайок під моїм відео. Вам дуже зайшов мій потік думок. І я справді дуже вдячна, того що я, правда, не знаю, хто вподобав, тому що мені не показує, але це для мене значно важливіше, ніж лайки в Інстаграмі там чи в Тіктоці.
Disrespect, I don't mean no harm. Talk
Коротше, я йду до коників. На карті, в принципі, цього місця не визначає. Йопта! Я в білих кросовках, а там таке болото. Можна ж було ж чорні ботиночки взути. Ну, ну така ситуація. І я не знаю, як, як до них попасти, я, походу, до них не попаду. Я пройшла стільки кіл пекла. Висновок який? Я вертаюсь додому, мити кросівки і їсти моркву. Я, блін, навіть як в місто виходила, коли був дощ, я не хотіла їх взувати, щоб не забруднити. Ну, що сказати?